Сьогодні історія від автора каналу стосуватиметься саме цього дня, коли вплив сил зла продовжує посилюватися, і в цій вже неймовірно складній ситуації стає йому ще важче та незбагненніше. Зараз усі езотерики знають, що триває так званий період трьох ночей, коли багатьом будуть приходити видіння, жахливі сни, забудькуватість, яка може супроводжуватися навіть частковою втратою пам'яті. Також у цей час очікуються незрозумілі явища в житті людей, які недосвідчені особи не зможуть пояснити, усвідомити чи якось їм протидіяти. Автор каналу вже 3 тижні відчуває у своєму житті початок подібних жахливих і незбагнених явищ, оскільки він свідомо залишився жити відлюдником під час війни. А причина цього криється у демонічному впливі підконтрольної сутності місцевої групи людей, керованої спецслужбами на певному етапі. Він проходить нинішній процес так само, як і попередні виклики у протистоянні злу цього світу. Він намагався робити все можливе в тих умовах, коли інструкції до дій ніде не знайти у відкритому доступі. З огляду на прихований інтерес до нього з боку спецслужб, він припускає, що і у них немає чітких вказівок щодо того, як діяти в подібних ситуаціях. 3 тижні тому автор каналу спостерігав спробу впливати на нього під найсильнішим гіпнозом з боку іншої форми життя. Із міфів ми знаємо, що тварюки, які володіють гіпнозом, це змії. Так ось, під найсильнішим гіпнозом здійснювалася спроба за допомогою синхронізованих мізків, які атакують автора каналу всі 3 роки війни, остаточно придушити його волю і дух. Це робилося, щоб виконати головну вимогу юдо-сатанинських вчень Кабали – придушити волю обраної жертви з корінного народу та зробити її керованою. Я не можу сказати, що після цих 3 тижнів автор каналу почав виконувати завдання сатанистів під страхом чи контролем, але він знову зміг пережити жахливий досвід надприродного впливу зла на людське життя. Ці тортури протягом 3 тижнів були ще сильнішими, ніж раніше. Водночас, завдяки своєму досвіду, автору вдалося зробити певні кроки для протидії, і вони мали певний успіх, але не настільки, щоб полегшити його становище. У майбутньому автор каналу детальніше опише цей досвід, а в цій історії він хотів зафіксувати те, що запам'яталося найбільше. У спробах створити мережу із синхронізованих людських мізків, на які впливають безтілесні сутності, в зіницях очей автора каналу почали з'являтися численні додаткові маленькі зіниці. Розумію, що це звучить божевільно, і ви просто з цього посмієтеся, але я записую ці події, щоб з часом, коли подібні явища стануть масовими, ви змогли зрозуміти, що відбувається з людьми, а можливо і з вами. Головний висновок такий: до людського мозку може підключатися інша форма життя. Оскільки очі – це продовження нашого мозку, виходить, що доступ існує не лише до свідомості людини, а й, можливо, ця форма життя може бачити через ваші очі, підключаючись до них невидимим і найімовірніше недоказовим способом.
На цей момент автор каналу завдяки різним діям, а також, можливо, через те, що так званий період трьох ночей було поставлено на паузу, зміг вийти з гіпнозу. Тепер підключень у такій великій кількості вже немає, але вплив продовжується. І швидше за все, не отримавши від автора жодного дозволу на такий вплив, інша форма життя все ж таки підключила його до своєї мережі, створеної з людських мізків, які були захоплені сутностями під час війни. На думку автора, саме для України, або ж конкретно для його міста-мільйонника, було запущено, так би мовити, демоверсію так званого періоду скорботи з пророцтв, щоб пізніше цей експеримент розповсюдити на весь світ. А оскільки ще у 2007 році Філіп Барнетт отримав пророцтво про російсько-українську війну та про майбутню ядерну війну, після якої розпочнеться Третя світова, і що тоді з'явиться мережа Антихриста, яку неможливо пояснити звичайними людськими технологіями, то автор каналу намагається це пояснити зараз, адже він зіткнувся з цим явищем раніше, ніж інші. Він вірить, що через Філіпа Барнета говорив Святий Дух, і що людям ним було наказано зруйнувати ці мережі. На цьому історія поки що завершується. Автор каналу і надалі буде намагатися викладати цікаві і незвичайні факти про те, що відбувається в його житті, коли його щодня атакує абсолютне зло цього світу, використовуючи ресурси, з якими звичайній людині, як він сам, важко навіть уявити, як впоратися.